Привіт усім! Сьогодні готую блінчики із лаваша. Для цього нам потрібно 350 грамів брюссельської капусти та пів кілограма курячого фаршу. Капусточку відварюємо в підсоленій воді, а до фаршу додаємо пів цибулинки дрібно нарізаної. Присолюємо, приперчуємо. Капусточку потрібно розрізати на ось такі половинки. Ось розрізали і додаю трішки кетчупу. Все гарненько вимішуємо і будемо формувати наші блінчики. Беру мисочку з водою і вимочую в ній лаваш. І виложуємо фарш і по дві половинки капусточки. Ось так. І гарненько згортуємо. На деко застеляємо пергамент, вимочений у воді. І будемо виложувати наші блінчики. Ось так. Не забувай підписуватися і проставити лайки. Також прокоментувати. Все гарненько виложуємо наші блінчики. Беремо, збиваємо в мисочці 2 яйця, присолюємо і вимазуємо. Ось так вимазали гарненько всі краї і ставимо у духовку запікатися. Виходять смачні та сочні. Всім гарного дня!